Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас до своєї творчої майстерні. Ось і настала казкова чудова новорічна пора. Ступає грудень тихим кроком, кружляє вальсом білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Вітаєм радо вас усіх! Малята, давайте пригадаємо, як же люди готуються до свят? Так, прикрашають ялинку, розвішують яскраві гірлянди, розмальовують віконця, стіни та двері прикрашають різдвяними віночками. Традиція прикрашати оселі різдвяними віночками прийшла до нас із давніх давен. Вважалось, якщо на дверях висить різдвяний віночок, в цьому домі раді гостям. Тож пропоную і нам сьогодні намалювати різдвяні віночки, щоб прикрасити ними свої оселі. Перед тим, як малювати віночок, давайте уважно розглянемо його зразок. Наш віночок круглої форми. Він зеленого кольору, прикрашений різнокольоровими кульками. Прикрашає віночок червоний бант, який знаходиться у верхній частині віночку. Тепер, коли ми уважно роздивились віночок, нумо його малювати. Підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте разом зі мною. Летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з попередньо нанесеними на нього контурами кружечка, кольорова фарба, ватні палички, коктейльна трубочка, серветка, клейоночка, паперовий червоний бантик для прикрашання різдвяного віночка. Розпочнемо малювати. Візьмемо заздалегідь підготовлену з розрізаними краями коктейльну трубочку, так, щоб вона була схожа на квіточку.
Також візьмемо зелену фарбу, вмочуємо коктейльну трубочку у фарбу і по контуру кружечка наносимо ось такі відбитки. Погляньте, кожен відбиток від коктейльної трубочки нагадує маленьку зірочку. А якщо зробити відтиски один біля одного, вони будуть виглядати як справжні ялинові голочки. Погляньте, яке диво! Звичайна коктейльна трубочка може створити ось такий цікавий, красивий малюночок. Продовжуємо наносити ритмічними рухами відбитки на папір. Тепер візьмемо червону фарбу і за допомогою ватної палички нанесемо на віночок маленькі червоні цяточки. Це у нас будуть новорічні іграшки. Вони прикрасять наш різдвяний віночок. Так само використаємо і жовту фарбу. Додамо нашому віночку яскравості. Вмочуємо ватну паличку у жовту фарбу і малюємо маленькі яскраві жовті цяточки. Наш віночок починає сяяти. Яскраві жовті вогники на віночку додадуть йому тепла і веселості. В такий самий спосіб додамо до нашого віночку ще більше фарби. Тепер використаємо фарбу синього кольору. І в такий самий спосіб нанесемо сині вогники. Ось так. У нас залишилася біла фарба. Пропоную додати нашому віночку різдвяного сніжку. Дітки, погляньте, який яскравий і пишний вийшов у нас віночок. Але, здається, чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого? Так, малята, не вистачає святкового бантика. Погляньте, а ось і він. Прикріпимо його просто на фарбу у верхній частині віночку. Коли фарба висохне, бантик міцно буде триматися на віночку. Ось і все. Наш віночок готовий. Тепер ним можна прикрасити свою оселю. Сподіваюсь, ви були уважними. Давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили.
Так. А чим ми малювали різдвяний віночок? Правильно. А які кольори ми використали? Молодці! А як іще люди прикрашали свої оселі до свят? Так, малята, правильно. Мені б дуже хотілося побачити, які різдвяні віночки вийшли у вас. Тож надсилайте мені свої світлини, я залюбки їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, допоможіть дітям виконати це завдання. Намалюйте разом з ними різдвяні віночки та прикрасьте ними свої оселі. А я вітаю вас з новорічними святами та бажаю вам та вашим родинам переможного нового року та щасливого життя під мирним небом України. До побачення! До наступної зустрічі!